Що ви знаєте про природній антидепресант грифонію? Нічого? Я була здивована фактом про сон та ПМС. Взагалі, грифонія – це екзотична рослина з Африки, і цінна вона тим, що має 5-гідрокситриптофан. Це амінокислота, яка проникає в клітини мозку і перетворюється на серотонін. Разом з вітаміном В, який вже є в добавці грифонія, збільшує синтез ендорфінів, які відповідають за хороший настрій, за позитивні емоції, тобто замінює синтетичні антидепресанти. Ще ця рослина допомагає покращити сон, пам'ять, настрій, бореться з хронічною втомою і навіть усуває основні симптоми ПМС. Дівчатка, це воно. Грифонія зменшує тяжіння до вуглеводної їжі, зменшує неспокій, дратівливість, пригнічений настрій. Дивно, що я раніше не знала такі факти про цю рослину. Пиши мені слово "грифонія", і я тобі відправлю цю добавку зі знижкою.